Пропоную сьогодні всім задати таке питання рунам, да? Що заважає моєму щастю? Просто, якщо ви щаслива людина, все добре, гортаємо, не дивимось. Так, нехай буде у нас три варіанти. Перший, другий і третій. Так, перший, другий та третій. Робимо паузу, вибираємо інтуїтивно свою руну і слухаємо. І так, я вітаю перший варіант. Угу, у нас Манас. Манас і перегорнута руна Манас. Манас – це сама людина, да? Взаємозв'язки з людьми, людські фактори, що впливають на нас. А якщо вона перегорнута, це занадто залежність від інших, від думок інших. У вас це є в житті. Треба слідкувати за собою, за своїми якимись проявами. Не треба ставати частиною натовпу, от, керованою якимось стадом. Да? Коли от ви без причин, куди всі, туди і я, ви себе десь загубили. І тут необхідно розібратися в собі в першу чергу, щоб розуміти деякі потрати своєї поведінки, яку потрібно змінювати вже вчора, так? Треба розглядати глибше своє оточення. Ще це оточення і перегорнута Манас каже о тому, що багато людей навколо вас в масці, які косячать перед вами. Не скажу, що обманюють, але переглянути своє коло, да, коло людей, з якими ви спілкуєтесь, дуже потрібно. Ну, в першу чергу, зміни починаються з самих нас. Ідемо далі, варіант 2. Лагус. Перегорнута теж руна. Це каже о тому, що ви реально заблукали. Необхідно вийти на правильну дорогу, от, перевірити ефективність свого досвіду. Да, от, прям вказівка від цієї руни, що звичайний спосіб дій неможливий. Виходьте з ситуації, поки вона не стала катастрофічною для вас. Зараз ви точно рухаєтесь невірним шляхом. Це, знаєте, як утіха така, що завжди є реальна можливість, да, розширити свою річку, бо лагус – це руна як води, вода. І треба їй дати нове русло. Коли ви виходите на берег, потрапляєте до чогось нового. Тобто зупинитись. Зупинитись. Зараз ваші дії всі невірні.
Так, і третій наш останній варіант — Наутіс, да? Не шукайте назовні причини невдачі. Може здаватися, що ви назавжди от позбавлені вибору, що ви в неволі в якоїсь, так? Ну це тимчасово. Впадаючи в оці емоційний негативний стан свій, ви ще погіршите ситуацію. Наутіс має властивість додавити, да, дотискати людину до депресії, коли руки вже зовсім опустилися, так? А насправді під наутіс ми реально можемо очищатися від непотрібного в житті. Це так треба розуміти. Якщо зараз щось не те і не так, це очищення. І використовуйте цей досвід невдач, як от, працюйте з внутрішнім ворогом своїм, не впадайте у відчай, оцініть ситуацію, розумійте, в чому ваші потреби, бо наутіс – це нужда. Да? От поставте мету якусь там для себе, де подолати, рухатись вперед. Але от, ну, кажучи конкретні, тут треба нам чітко побудувати систему пріоритетів і все інше ігнорувати. От ця руна цього потребує. Ну що ж, непрості сьогодні у нас прийшли руни. Зовсім непрості. Є кожному варіанті над чим подумати, але я завжди вірю в найкраще. Головне знати, куди рухатись і над чим працювати. Бажаю всім гарного настрою.